Податкова – місце, де перетинаються два світи – державних службовців та приватного бізнесу. За часів Януковича та й до нього збирачі податків своєрідно трактували свою місію і систематично, зловживаючи владою та наданими їм повноваженнями, диктували підприємцям свої корупційні правила гри, що включали незаконні побори, хабарі та відкати. Нова влада оголосила тотальну війну корупції, починаючи з Міністерства доходів та зборів. Утім, Олександр Чорновалов з'ясував, що деякі старі схеми у податковій і досі працюють як годинник. Які саме та чому в сюжеті.
Уряд перейменував Міністерство доходів і зборів на Державну фіскальну службу. Табличка поки що стара. Та чи почалися змістовні зміни?
Дізнатися про це ми прийшли до самих податківців і одразу ж відчули, як чиновники працюють по-новому.
35 19.
Поручение.
Покажіть нам, будь ласка, документ, на основі чого ви нам забороняєте знімати табличку та будівлю, а також відвідувачів Міністерства доходів та зборів.
Покажите, я просто не понимаю.
Винесіть цей документ, і тоді ми будемо його обговорювати. А до цього ви перешкоджали нашій журналістській діяльності.
Ну от, наприклад, де співробітник, тому не подобається.
Деякі старі схеми часів Януковича в податковій викорінені, але деякі і досі працюють як годинник. Здирництво, масові перевірки бізнесу, несподівані обшуки, хабарі та відкати – все це продовжує бути умовами роботи для українських підприємців.
Количество проблем, с которыми сталкивались компании раньше и сейчас, оно плюс-минус одинаковое.
Ми поспілкувалися з багатьма підприємцями різного масштабу. Більшість із них підтверджують, що серед податківців досі процвітає корупція в особливо великих розмірах. Одна з вражаючих простотою і живучістю схем – відкати за відшкодування експортерам ПДВ. Що це значить? Про досі актуальний корупційний механізм нам розповів керівник однієї з найбільших аграрних компаній. Вона продає зерно за кордон і, як всім експортерам, бюджет їй повинен відшкодувати сплачене раніше ПДВ. Утім, на всіх експортерів грошей в бюджеті не вистачає, тож податківці налагодили таку систему, коли свої кревні з бюджету вибірково отримують ті підприємці, які готові заплатити відкат. Це триває і після зміни влади.
То есть если речь идет, допустим, конкретно об экспортном НДС на экспорт зерновых за первый квартал 2014 года, то процедура очень простая. Они приходят и заранее договариваются о цифре или цене вопроса. Цена вопроса колеблется 30-33% от суммы возвращения НДС. Приходят деньги на счет компании, и нужно будет 33% занести соответствующим человеку.
Ми запитали в нового головного податківця України Ігоря Білоуса, як він пояснить те, що його підлеглі досі тероризують підприємців. Він визнає, що здирництво при відшкодуванні ПДВ та інші корупційні схеми досі мають місце, однак запевняє, що затято із цим бореться.
Я, конечно, не могу отвечать за всю армию налоговиков, которая там 56 тысяч, да, Вот. Не скрою, что такие элементы где-то могут быть, особенно такие ставки это где-то в регионах, да. Вот. И я часто предупреждаю вот своих коллег о том, что этого делать нельзя. Вот. Если поймаем, то не то что уволим, как бы отдадим под суд.
Окрім функції самого збору та розподілу податків, яку тепер відвели фіскальній службі, податківці останні роки також могли самі порушувати кримінальні провадження проти бізнесменів та судитися з ними. Тепер для цього після закінчення реформи податкової має бути створена окрема служба фінансових розслідувань. Та у перехідний період масові обшуки, кримінальне переслідування підприємців під надуманими приводами тривають з новою силою.
Я вже не можу назвати це податковою міліцією. На мій погляд, це взагалі в деяких випадках просто конкретні бандити, які з розумінням відносяться до цього, що більше ніколи не попадуть в таку службу. І зараз витрачають останній час, місяць, два, три, на те, щоб тероризувати бізнес.
Приходит налоговая к предпринимателю, не имеют, к примеру, направления на проверку. Потом выставляется налоговое решение. Если официально, то штраф в казну, если так, то они предлагают, что вот это можно закрыть, но, опять же, ну, за определенную плату.
Суми здирництв становлять від декількох десятків тисяч доларів до мільйонів, стверджують підприємці. Відкрито на камеру вони бояться говорити про економічний рекет чиновників, побоюючись втратити бізнес назавжди, адже проти них може повстати вся державна машина.
При президентстве Януковича это было настолько, то есть был расписан прейскурант, хочешь, не хочешь, то есть тебя как бы никто не спрашивал. Сейчас, соответственно, если первые 2 месяца после Майдана было такое какое-то состояние, когда налоговая играла еще в прозрачность, честность и транспаренцию, то сейчас, соответственно, это уже все улетучилось. То есть опять возвращаются прейскуранты, опять возвращается цена вопроса.
Отже, яку ціну має сплатити підприємець за ведення бізнесу в Україні? Якщо раніше за своєчасне відшкодування ПДВ чиновники вимагали до 50% від суми податку, то зараз ставки знизилися до 20-30%. Аналогічна ситуація з конвертаційними центрами. Вартість переведення в готівку впала з 13-15% до 5-7. Нікуди не зник і чорний та сірий імпорт. Проте ставки змінилися з 30-50 до 10-20%. Як і раніше, все вирішується в індивідуальному порядку, стверджують підприємці.